Як в умовах тотальної економії йде підготовка до опалювального сезону, поговоримо з очільником Підгородненської громади Андрій Горб у нашій студії. Раді вас вітати.
Так, навзаєм, теж радий бути в студії. Дякую, що запросили.
І насамперед, яка оперативна ситуація зараз у громаді?
Ну, якщо говорити про оперативну ситуацію, вона досить таки стабільна. Нам, мабуть, пощастило, ми не є прифронтовою громадою, тому не маємо цих страшних щоденних або там періодичних обстрілів. Тому, ну, як то зараз кажуть, контрольована ситуація, все, що необхідно, працює, якихось таких надзвичайних ситуацій немає.
Чи перейшли якісь організації, підприємства, магазини у дистанційний режим роботи? Є якісь зараз крамниці та магазини, які зараз не працюють у зв'язку із активними обстрілами?
Ну, скажімо так, я думаю, що всі бачать національний марафон, так, бачать заклики влади до того, щоб економили. Тому, звичайно, що в такому приватному порядку люди економлять. Я не можу сказати, що наші там невеличкі магазини і крамниці почали закриватися на цей час, поки що цього не було. Але якщо говорити про економію з нашої точки зору, з комунальної, тобто з точки зору місцевої влади, ми, звичайно, не вмикаємо вуличне освітлення, хоча, по-чесному, ми його вимкнули в квітні місяці і не вмикаємо до сих пір. В принципі.
З квітня місяця вже.
Так, з квітня місяця. <clears throat> Ну, тому що сьогодні, бачите, вже є і підстави це не робити насправді, і я боюсь, що така ситуація буде і в подальшому, тому немає сенсу вмикати, звичайно, що вуличне освітлення. Наші заклади освіти працюють дистанційно, тому теж там є повна економія, звичайно, поки що ніде ми не вмикали опалення, тому що я там чув, що Київ уже щось там починав опалювальний сезон. Ми ще нічого не вмикали ні в жодному закладі, тому, в принципі, теж є економія.
Скажіть, будь ласка, ще стосовно освітлення. Через Підгороднє пролягає траса до інших міст України. Чи освітлюється вона, якщо...
Ні, от вона з квітня місяця теж не освітлюється і не вмикається там ні до комендантської години, ні після комендантської.
А чи є якісь нарікання, можливо?
Так, на жаль, є нарікання, звичайно, люди хотіли б, щоб було б освітлення. Це вже питання дійсно національне. Тут треба підтримати країну, енергетичну систему, тому що навіть маленька там та ліхтарик, да, та лампочка якби вуличного освітлення, але вона помножена на сотні і тисячі, вона буде тягнути багато, тому, в принципі, немає сенсу сьогодні вмикати вуличне освітлення. Ми продовжуємо це робити, і я думаю, що будемо робити і в подальшому теж.
Що із виконанням бюджету, чи проводяться зараз якісь ремонтні роботи?
На жаль, не проводимо ми великої кількості ремонтних робіт, проводяться тільки поточні, скажімо так, пов'язані більше з аварійною такою ситуацією. Тобто в нас відремонтовані, до речі, дуже дякую обласній адміністрації, пану Валентину Резніченко за те, що все ж таки у нас були відремонтовані деякі дороги, які просто, ну, перебували вони реально в такому вже аварійному стані, і тому, ну, просто цей ремонт вже був на часі. Тому що логістика теж важлива, не дивлячись на війну. От. Тому дуже, дуже обмежена кількість, насправді, скажімо так, відбувається ремонтів. Капітальні ремонти взагалі всі зупинені, це згідно постанови, згідно законодавства. Щодо бюджету, на жаль, ми маємо втрати. Сьогодні вже мінус 35% від тих цифр, які були на початку року закладені. Ну, на жаль, ми не дораховуємося значної суми податків до нашого бюджету. Ну, це, мабуть, проблема всієї країни, не тільки нашої громади в цілому.
Чи готуєтесь вже до опалювального сезону?
Ну,
Бо вже кажуть, що з жовтня будуть
<laughs> так. Нам, мабуть, теж пощастило, знаєте, сьогодні є тенденція така, да, такий тренд, якби в великих містах люди намагаються зробити індивідуальне опалення, навіть там, де є централізоване опалення, наприклад, там гаряче водопостачання, але люди все рівно якби рухаються до того, щоб було індивідуальне опалення, це зручно, там, економно і все таке інше. В нас немає централізованого опалення, централізованого водопостачання гарячого в тому числі. Тому ми, мабуть, всі вже на автономному опаленні. Тому, в принципі, підготовка до, скажімо так, закладів комунальних, тобто освіта, культура, спорт, там, адміністративні приміщення. Тут у нас, ну, 100% готовність, все, що необхідно було, все зроблено. А якщо говорити про житловий сектор, про, скажімо так, наших жителів, ну, всі в індивідуальному порядку, я думаю, до цього теж, мабуть, готові.
на пічне опалення переходити ніхто не буде.
Ви знаєте, тренд цей теж є насправді, але дуже багато людей, які звертаються до нас там, з проханням «дайте нам дрова там, чи вугілля», наприклад. Ну, є такі люди, які, може, там, не знають таких нюансів. Да? От, ми насправді не можемо в цьому плані допомогти. Наша громада не має ніякого лісництва, у нас немає лісів на території. Скажімо так, це особливість нашої громади. Тому ми тут не можемо допомогти. І ми більше того, ми переконуємо людей, насправді, якщо в них є можливість оформити субсидію житлову, насправді її оформляти, тому що вона насправді вигідніша, ніж топити, опалювати скажімо так, житло дровами. Тому що дрова сьогодні <laughs> дуже дорогі, насправді, якщо їх купляти. Нам набагато дешевше скористатися житловою субсидією. Ну, дякуючи владі, яка дійсно заморозила тарифи по всій країні, насправді сьогодні вигідніше користуватися субсидією. І ми радимо всім людям це зробити. Насправді, а ті, хто можуть, не знаю, там десь, може, придбали дрова, може, мають там якісь запаси, то, звичайно, багато хто, ну, хто вигідно, да, я думаю, що ті будуть опалюватися дровами, тому що це теж, ну, якби, з однієї сторони, це зручно, от, з іншої сторони, це вже такий нецивілізований спосіб, <laughs> насправді, опалення.
Ну, тим, кому вигідно, ті...
От, тому тренд це є, але щоб так масово, я думаю, немає, звичайно.
Скажіть, чи змінилася ситуація з вимушеними переселенцями? Чи стало їх набагато більше, ніж, наприклад, в порівнянні з початком повномасштабного вторгнення?
Ми зустрічались в студії в минулий раз. На той момент у нас вже було досить таки багато переселенців, цифра вже наближалась до 1500. А сьогодні вона значно збільшилась, вже більше 4000 у нас переселенців. Ну, тобто
Для громади це як? Наскільки це складно прийняти ось 4 тисячі?
ті приміщення, які можна було перелаштувати на житло, ми всі перелаштували. Скажімо так, ну, рукавичку нашу роздули, наскільки змогли, настільки ми і влаштували людей. Всі інші, вони селяться в житловому секторі, тобто тут приватні відносини, люди просто здають свої будинки або підселяються до когось. От. І вже зареєстрованих у нас більше 4 тисяч. Важко, звичайно, тому що, дивіться, ну, багато людей дуже приходить, якусь гуманітарну допомогу просять, щось, якусь підтримку, звичайно, роботу шукають люди. Ну, можливо, у нас і багато переселенців із-за того, що ми близько до Дніпра, ну, у нас якби громада тут 5 кілометрів, вже місто Дніпро. Можливо, у нас і багато переселенців із-за того, що вони знаходять роботу в Дніпрі, а проживають в місті Підгородне. Якось так.
З робочими місцями є якісь складнощі? Чи...
Ну, знаєте, ми прямо в зв'язки працювали з нашими підприємцями, з нашими фермерами. І от, наприклад, сезонна робота, влітку вона з'являється завжди. Ми допомагали знайти багатьом переселенцям, ну, скажімо так, підказували телефони, там, контакти, куди звернутися, де можна знайти хоча б сезонну роботу. Тобто ми проводили цю роботу. От, але, на жаль, у нас ринок роботи, ну, скажімо так, досить таки обмежений. От, великих підприємств у нас немає, тому переважно люди шукають роботу в Дніпрі.
А яка ситуація зі збором врожаю?
Ви знаєте, на щастя, завдяки зерновому коридору ситуація покращилася в порівнянні, ну, скажімо так, з березнем, з квітнем місяцем, значно покращилася. Фермери все ж таки мають змогу реалізовувати зерно, тому всі, ну, скажімо так, площі, які були засіяні, вони всі обмолочені, весь врожай зібраний. Залишається ще трошки соняшника, я думаю, відсотків 50 ще залишається. І кукурудза майже повністю, вона не косилася ще. Але, можливо, хто не знає цього, багато підприємців, у кого, можливо, там, знаєте, або ціни немає хорошої, от скосили і одразу, якщо продаж іде, то, ну, може бути погана ціна. Або, наприклад, якщо ніде зберігати це зерно, багато фермерів, вони залишають кукурудзу на полях. І вони її косять або взимку, або навіть весною. Навіть весною. Тому що інколи вигідніша ціна весною, скосили, одразу продали, але ціна набагато краща. І кукурудза просто вона може зимувати, скажімо так, на полі вона не псується. Ну, з соняшником так не зробиш. <laughs> От, він псується, звичайно, тому його косять повністю. Ну, половина соняшника вже точно прибрана, це динамічно змінюється ця ситуація. Я думаю, що ще пару днів хорошої погоди і повністю все буде прибрано. Посіяли також і пшеницю, і рапс. Ну, в принципі, там, хто планував, вони всі засіялись. На щастя, у нас немає такої ситуації страшної, наприклад, як прифронтові громади, де і замінування, і багато дуже нерозірваних снарядів. Там, на жаль, фермери навіть не виїжджають, тому що дуже небезпечно для життя, звичайно. У нас цієї ситуації, на щастя, немає.
Добриво, пальне також все є, правильно, це не є також великою проблемою.
Тяжко, дорого, звичайно, але налагодилась ситуація, тому що дійсно от весною якось, знаєте, на старих запасах це все вдалося зробити, але дуже сильно фермери переживали, ми постійно спілкувалися з ними і дуже сильно переживали, але особливо це гостро, знаєте, ці переживання були, коли, от пам'ятаєте, там травень, червень, був дефіцит пального.
Угу.
Дуже тотальний, великий, тобто не можна було там в каністри набрати, обмеження були, ліміти і тому подібне, закриті були заправки. Ну, вирішилася ця ситуація, ну і вирішилася, в принципі, ситуація з добривами теж. Тобто, хто хотів посіятись, вони всі посіялися. Тобто, слава Богу, тут справилися.
Дякую вам. Про те, як в умовах тотальної економії йде підготовка до опалювального сезону, говорили з очільником Підгородненської громади. Андрій Горб був у нашій студії.